Буковель чи Драгобрат? Ось у чому питання. Зараз ми порівняємо ці два українські курорти та визначимо, який з них краще. І почнемо ми з Буковелю. Головною його перевагою, звісно ж, є розвинена інфраструктура, безліч готелів, ресторанів, різноманітних розваг для дорослих та дітей. Ідеальні гірськолижні траси, новітні підйомники. Є також лижна школа, де можна навчитися кататись. Загалом все круто, окрім двох речей – цін та кількості людей на курорті. Ну а що ж Драгобрат? Це найвисокогірніший гірськолижний курорт України. Краєвиди тут неймовірні, тому що природа максимально недоторкана. Снігу завжди багато і він натуральний, тому ніякі снігові пушки тут просто не потрібні. Драгобрат – це ідеальне місце для фрірайду, тому сюди переважно йдуть ті, хто вже вміє кататись. А що по цінам, запитаєте ви? На Драгобраті завжди дуже дешево, особливо якщо порівнювати з Буковелем. Проживання, харчування, прокат спорядження, інструктори – це все в рази і рази дешевше. Ну і звісно скіпаси, вони тут також дуже бюджетні. Окрім катання, тут можна дуже класно відпочити у чанах з неймовірними краєвидами.